Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, завтра Артем. У нас буде дуже прикольна нова, друзі, Sandbox ігра, пісочниця під названням BuildBox. <clears throat> Дуже прикольна, друзі, игрушка, вийшла вона недавно і дуже прикольна. Що у нас тут є? У нас є Playground Arena, Cosmo Lake Arena і Space City, і також Ice Desert. Вона, вона поки що заблокирована, походу, в розробці, друзі. Як ви бачите, у нас є рейтинг, Shop теж, друзі, заблокироване. Думаю, будуть колись робити. Давайте ми пограємо з вами, наприклад, Cosmo Lake Arena. Давайте нажмемо сюди, нажимаємо Start Game. Игрушка, друзі, прикольна, я рекомендую, мені вона теж подобається. Так що дивитись, друзі, будемо зараз з вами. Бачите, друзі, тут можемо спавнити, брати всіх, можемо навіть на коня посідати, дивитись. Перегони, то ось дивитись, хопа. Бачите, як прикольно, друзі, скажіть. Також у нас є оці скібіді туалети, ось ви бачите. Давайте візьмемо автомат. Це у нас що? Ось дивіться. А, це у нас така бомби кидає, да? Дивіться. Фу. Скажіть, прикольно, падає сразу з одного удару. Також ось дощ є, дивіться. Дуже прикольна гра, друзі. Дивіться, зараз кинемо йому в голову. Фу. Все. Красота. Ей, ти чого встав? Ти що? Безсмертний скотина. Того нема десь. Все. Капець йому. Також, друзі, у нас є посох якийсь. Що він робить? Просто бити з ним. Дубінка. Мені ось це подобається. Дуже прикольно. Давай машину взірвемо якусь. Фух. Щось машина не взривається. Коротше, бачите, друзі, тут ось такі машинки стоять, вже готові. Також, друзі, можна спавнити, бачите, машини. Есть коні, есть пропси, бачите, тут всякі фігні можна строїти. Аліас, тут, бачите, монстр всякий є, даже є із цифровий цирк, друзі, бачите, воно сам. Дуже прикольно. Два персонажі я поки що бачу. Так, даже, бачите, є отакі динозаври є. Долс. І даже отакі є, боже, дивіться, ось це. А ну давайте його по... заспавниться отак, да? Вау. Дивіться. Він що, буде битися? Ти скотина. Ти що, вообще вже? Рамси попутав, чи що? Ей! А чого він не вмирає, народ?
Отак тобі, скотина, ти на кого тут напасти хотів. Коротше, друзі, на цьому будемо закінчити ігру. Ігрушка реально класна, мені подобається, щось новеньке. На кінець ми діждались. З вас, друзі, лайкос, якщо сподобався відос. І можете її скачати або в мене в телеграмі, або просто, друзі, в Play Market, вона безкоштовна. Так що, друзі, всім удачі, всього самого найкращого і до зустрічі. З вами, як завжди, був я, ARTIK. Ще, друзі, зустрінемося. Всім пока-пока. А я погнав далі розважатися.